Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! На озброєнні двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України засвітився щонайменше один з колишніх македонських штурмовиків Су двадцять п'ять, і це вперше, коли літаки з Македонії помічені в Україні. Опубліковане фото говорить про те, що літак в строю, македонські штурмовики були модернізовані до рівня Су двадцять п'ять М один К, модернізація передбачала капітальний ремонт. Також під час модернізації встановили новий приціл приймач сигналів супутникової навігації, модернізовану радіостанцію, а також пристрій відстрілу хибних теплових цілей Адрос та інші системи. Уряд Німеччини сформував черговий пакет військової допомоги для підтримки України приблизно на два мільярда сімсот мільйонів євро протягом найближчих тижнів та місяців, про це повідомило німецьке видання. За даними німецьких ЗМІ, пакет допомоги включає чотири зенітні ракетні установки «Іріс-Т С Л М» для протиповітряної оборони, дванадцять пускових установок «Іріс-Т С Л С», вісімнадцять колісних гаубиць, артилерійські боєприпаси та керовані ракети для систем протиповітряної оборони. Також до пакету увійшло тридцять основних бойових танків «Леопард один А п'ять» і двадцять бойових машин піхоти «Мардер», понад сто бойових броньованих машин і понад двісті розвідувальних безпілотників. Збройні сили України отримують американські танки «Abrams» на початку осені, тоді ж мають завершитися програми тренування українських військових на цих бойових машинах, про це заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Як він сказав, ми робимо все можливе, щоб пришвидшити постачання цих танків. За нашими прогнозами, це відбудеться на початку осені. Тим часом ми перемістили кілька танків на тренувальний полігон, щоб українці почали навчання. Американські військові не тільки підготують українських танкістів, а й створять інфраструктуру, яка буде підтримувати роботу цих танків, адже це нова військова техніка для українських військових. Розвідники Головного управління розвідки отримують сто п'ять додаткових розвідувальних безпілотників «Вектор» від німецької компанії. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Зазначається, що це вже друга партія дронів «Вектор» для української армії, профінансована урядом Німеччини. У серпні дві тисячі двадцять другого року Україна замовила та отримала тридцять три німецькі Б П Л А цієї ж моделі. Б П Л А «Вектор» оснащений електрооптичним та інфрачервоним сенсорами, а міцна конструкція безпілотника нівелює вплив погодних факторів. Максимальна швидкість сімдесят два кілометри на годину, тривалість одного польоту сто двадцять хвилин. Німецький концерн та державний концерн «Укроборонпром» уклали стратегічну угоду про співпрацю. Про це повідомила прес-служба концерну. Перше спільне підприємство в Україні запрацює вже у липні.
Співробітництво між двома компаніями має на меті зміцнити оборонну промисловість України та її національну безпеку. Згідно з прес-релізом, поетапно буде створено спільні оборонні підприємства, які будуть розміщені в Україні. Відповідно до угоди, Україна отримає вигоду від комплексного передання технологій та створення додаткових виробничих потужностей. Як перший крок буде налагоджено технічне обслуговування та ремонт військової техніки, що передається Україні. Один з українських заводів сформував портфель замовлень на вантажні вагони до серпня, про це повідомив директор підприємства. Він зауважив, що завод розвивається та нарощує виробництво. Завод у дві тисячі двадцять другому році виробив на тридцять відсотків більше продукції, ніж роком раніше. У першому кварталі дві тисячі двадцять третього року підприємство виготовило двісті тридцять сім вантажних вагонів. Жителька одного з міст України відкрила на грант кондитерський цех і перетворила на бізнес своє хобі. На гроші гранту придбала найнеобхідніше – професійну техніку та меблі з нержавійки. Також сплатила за оренду приміщення на перші шість місяців. У новому кондитерському цеху Ганна випікає солодощі не лише на замовлення, там можна придбати й готові десерти. У столиці Польщі відкрився перший фірмовий магазин натуральних українських солодощів Bob Snail, про це повідомила прес-служба компанії. Як йдеться у повідомленні, ви знайдете тут найбільший асортимент смаколиків від фруктових ролів до шоколадних цукерок і смузі. Натуральні солодощі українського бренду Bob Snail виготовляються за спеціальною запатентованою рецептурою з фруктів без використання цукру, глютену, барвників та консервантів. Майстер з одного з міст України завдяки гранту «Є робота» створив власний бренд домашнього декору з різноманітних матеріалів деревини, пластику та композиту. Чоловік отримав від держави двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти придбав фрезерний верстат з числовим програмним керуванням і торцювальну пилку. Так і з'явився новий український бренд, де підприємець зі своєю командою втілює оригінальні ідеї кожного замовника, виготовляючи дерев'яні підноси під ранкову каву, підсвічники та вази. Один із найбільших хлібзаводів в одній з областей України днями отримав нові розвізні автомобілі. На автомобілі Renault Master встановили унікальні кузови вітчизняного виробництва. Особливістю цих кузовів є безкаркасна конструкція та безшовні сендвіч-панелі власного виробництва, виготовлені за німецькою технологією. Разом з полегшеним надрамником це дає значне збільшення у вантажопідйомності. Американський інвестфонд виділив сто тисяч доларів для фінансування урядової програми «Власна справа» у межах проекту «Є робота». Про це повідомили у Міністерстві економіки України.
Зазначається, що тепер завдяки фонду українці можуть отримати мікрогранти на старт або розвиток бізнесу. Відомо, що програма «Власна справа» дає можливість отримати грант для розвитку власної бізнес-справи. Обсяг міжнародних зобов'язань щодо економічної та бюджетної підтримки України на дві тисячі двадцять третій і початок дві тисячі двадцять четвертого року країн Великої Сімки збільшився до сорока чотирьох мільярдів доларів. Про це йдеться в заяві, ухваленій за підсумками зустрічі міністрів фінансів країн джі сім в Японії. Зазначається, що ця підтримка надасть Україні впевненості. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.